Я вже старий для цього.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році світ познайомився з двома абсолютно різними копами, один з яких стояв на краю прірви, а інший на порозі пенсії. Так званий жанр buddy cop movie існує вже досить давно, і особливого розквіту він набув у вісімдесятих роках. Ідея фільму про копів-приятелів доволі проста. Ви берете двох персонажів з діаметрально протилежними характерами і об'єднуєте їх спільною метою. Хоча «Смертельна зброя» не була першим представником стрічок такого стилю, зараз вона сприймається як канон і приклад для наслідування. Тож, чим нам так полюбився цей фільм та що його об'єднує з «Міцним горішком» та «Хижаком»? Про все це та набагато більше ми і поговоримо у даному відео. Хоча прем'єра фільму відбулася в березні вісімдесят сьомого, технічно «Смертельна зброя» є різдвяним фільмом. Вам дають зрозуміти, що це так з самого початку. Першим музичним твором, який ми чуємо, є Jingle Bells, і режисерові Річарду Доннеру довелося поборотися з Warner Brothers, щоб вони дозволили використати цю композицію при появі логотипу. Сценарій до фільму написав Шейн Блек. Серед його найвідоміших робіт можна виділити сценарій до останнього бойскаута та третьої частини «Залізної людини», в якій він також виступив в якості режисера. Але коли в далеких вісімдесятих Шейн почав роботу над «Смертельною зброєю», він щойно закінчив коледж. Шейн Блек, до речі, це той самий хтивий член загону спецпризначенців, які полювали на хижака. Початково сценарій Блека був набагато похмурішим, ніж фільм, який зрештою зняли. Він навіть написав для Мерта трагічну передісторію про випадкове вбивство побратима під час служби у В'єтнамі, а Рікс мав би бути різаним-перерізаним та більше скидатися на Франкенштейна. «Смертельна зброя» майже не відбулася взагалі, бо Блек вважав свій перший варіант сценарію напрочуд жахливим. Він просто викинув його у смітник. На щастя, Шейн відкопав його пізніше і вирішив внести деякі зміни. Зрештою, він передав його своєму агенту, і той через деякий час привернув увагу Warner Brothers та продюсера Джоела Сілвера, який приблизно в той же період займався продюсуванням «Хижака», а згодом буде залучений до створення «Міцного горішка». Врешті-решт Ворнери купили сценарій за двісті п'ятдесят тисяч доларів та почали шукати режисера.
Сілвер сказав, що його першим кандидатом на роль режисера був Рідлі Скотт, але через конфлікти, які Скотт постійно влаштовував при роботі над «Той, що біжить по лезу», Ворнери одразу відмовилися від послуг вічно невдоволеного британця.
Fuck you, thank you very much. Fuck you. Go fuck yourself.
Далі звернулися до містера Спока Леонарда Німоя, який мав великий успіх як режисер двох останніх фільмів Стартреку. Але Німой не вважав себе режисером бойовиків. До того ж він був зайнятий роботою над фільмом «Троє чоловіків і немовля». Тоді Ворнер і Сілвер звернулися до Річарда Доннера, режисера таких фільмів як «Омен» і «Супермен». Доннеру сподобався сценарій, але він вважав, що сюжет аж занадто похмурий і кривавий. Тож Шейна Блека чекав самий ненависний процес для кожної творчої людини – правки. Незалежно від того, скільки редагувань не робив Блек, сценарій все одно не влаштовував режисера. Тож він залучив іншого сценариста. Це був Джефрі Боам, сценарист третьої частини «Індіани Джонса» та фільму про вампірів «Пропащі хлопці». Ось чому в «Смертельній зброї» ви бачите вивіску на кінотеатрі, яка рекламує The Lost Boys. Боаму вдалося додати більше гумору і полегшити тон сценарію. На ролі Рікса розглядалося багато топових акторів тих років, серед яких Крістофер Рів та Рутгер Ауер. Найбільше Доннер був зацікавлений у роботі з Мелом Гібсоном. Той вже був відомий в Штатах завдяки ролі божевільного Макса, тому режисер вважав, що він впорається зі своїм персонажем. Кастинг-директор Маріон Догерті запропонувала Денні Гловера на роль Мерта. Вона була вражена його грою у фільмі Спілберга «The Color Purple», в якому також знялися Опра Вінфрі та Вупі Голдберг. Як тільки Гібсон і Гловер опинилися в одній кімнаті, стало зрозуміло, що ці двоє мають потужну взаємодію один з одним. Вже після одного спільного читання сценарію Доннер вирішив, що це та сама пара копів, яка йому потрібна. Обидва актори були доволі молоді для своїх ролей. сорокарічний Гловер був не занадто старим для цього лайна, адже він був на ціле десятиліття молодшим за свого персонажа. тридцятирічний Гібсон був на вісім років молодший, ніж Рікс, якому у сценарії було тридцять вісім. Але ні у кого не виникло жодних заперечень щодо такої невідповідності. Мел Гібсон пішов на певний ризик, щоб додати достовірності персонажу. Подейкують, що він використовував справжні кулі в пістолеті під час сцени роздумів про самогубство. На його думку, це допомогло б реалістично передати необхідні емоції.
Чорт.
Щоб підготуватися до своїх ролей, Гібсон та Гері Б'юзі вивчали декілька видів бойових мистецтв, включаючи капоейра, джиу-джитсу та так званий Jailhouse Rock. Це унікальний вид бойового мистецтва, який сформувався в американських в'язницях. Основна мета – самооборона в обмеженому просторі, наприклад, у камері. Гері Б'юзі також згадував, що додатково вивчав тхеквондо. Все це допомогло їм з Гібсоном у сцені фінального протистояння.
Одним з найбільш важливих елементів смертельної зброї є музичний супровід, написаний Майклом Кейменом та Еріком Клептоном. Як на мене, це ледь не половина успіху фільму. Сумний саксофон, який ми чуємо у фрагментах з Мерта, та плакуча гітара, що супроводжує Рікса, чудово передають настрій стрічки. Кеймен і Клептон раніше працювали разом над музикою для міні-серіалу Edge of Darkness. І саме цікаве, що на етапі монтажу Доннер використовував їхню музику з цього серіалу як тимчасовий саундтрек для смертельної зброї, а потім вже найняв обох музикантів для створення оригінального музичного супроводу. Перша перестрілка, що відбувається на ялинковому базарі, це один з внесків сценариста Джефрі Боама. Доннер не міг збагнути, як правильно представити Рікса в дії. У попередньому варіанті сценарію Рікс відбивався від хуліганів, які хотіли обікрасти його в барі. Також серед сцен, які не увійшли в театральну версію, була та, де снайпер засів у початковій школі та стріляє в дітей. Рікс вирішує ситуацію, виходячи на лінію вогню, і ліквідує поганця. Епізод, де Мерта за допомогою Рікса планує врятувати свою доньку, теж міг виглядати інакше. Початково планувалося, що містер Джошуа ракетою збиває поліцейський гелікоптер, який врізається у надпис «Голлівуд». Потім автоцистерна, завантажена героїном, врізається в голлівудські пагорби, і білий порошок, наче сніг, розлітається над палаючою вивіскою і містом. Зважаючи, що дія фільму відбувається на Різдво, Блек хотів хоча б таким снігом порадувати жителів вічно теплого Лос-Анджелесу.
З Різдвом вас.
Але, як розумієте, така сцена ще більше могла роздути бюджет, тому від неї відмовились. Смертельна зброя була номером один у прокаті протягом трьох вихідних поспіль, поки її не змістила комедія з Брюсом Віллісом «Побачення наосліп». Саме цікавий момент, що в певний період Вілліса розглядали на роль Рікса, а Гібсон міг зіграти Маклейна в «Міцному горішку». Але зараз ми можемо тільки пофантазувати, як би це виглядало на екрані. Згодом сценаристи «Небезпечної зброї» обіграли цей момент у сцені з розстрілом трейлера на пляжі, який занадто нагадує той, в якому жив Рікс. Проте замість Мартіна там мешкав Джон Маклейн. Уважні глядачі могли помітити, що роль повії Діксі зіграла та сама акторка, що втілила на екрані тригруду марсіанку з фільму «Згадати все». У «Смертельній зброї» присутня символіка, що виступає проти апартеїду в Південно-Африканській Республіці. Ми бачимо її і у вигляді наліпки на холодильнику Мерта, і на футболці хлопчика з гетто. Після виходу стрічки Річард Доннер отримав через це безліч погроз, що власне і підштовхнуло його зробити «Смертельну зброю два», в якій ще більше розкривалася тема апартеїду. Знятий з бюджетом в п'ятнадцять мільйонів доларів, фільм заробив шістдесят п'ять мільйонів вдома. Разом з міжнародним прокатом він дійшов до позначки в сто двадцять мільйонів.
Дякую всім за перегляд. Для тих, хто бажає підтримати канал, вся інформація буде представлена в описі під відео. Або можете зробити помірний донат, перейшовши по ку ар коду, який бачите на екрані. Навіть пара копійчин надасть мені наснаги створювати цікаві відео і надалі. Також вдячний тим, хто підтримує ролик вподобайкою, залишає коментар та посилює канал своєю підпискою. Це все допомагає в його розвитку.